Ось так от ми їдемо в Карпати цього року перший раз.
Але не останній.
Але надіюсь, що не останній. Так, за бортом 5 година ранку ми доїжджаємо на Вижницю.
Поверніть ліворуч.
У нас Анатолій, водій наш, і пасажир Тарас. Як все зелено, тако дивишся зимою ці всі картинки, відео, думаєш, блін, як це може бути так багато зелені? Так, ми заїжджаємо в Верховину. Або вже заїхали, або вже виїхали.
По правій стороні будинок, в якому проживав сам Іван Франко деякий час.
Да, я був. Ти був там?
Ні.
І як там?
Супер.
Автентично.
Все, ми приїхали на перевал. Ззаді Тарас, квас Тарас.
Блін, чи то реально холодно.
Справді дуже свіжо, там десь корова кричить, щось їй зранку не подобається. Нам треба йти ось туди, от туди доверх і підніматися. Все, ми вирушаємо. Так, наша перша вершина. Анатолій. Лошин. Так, у нас тут провальчик.
Навіть під верхом там була годна ця цивілізація.
Зараз з'їмо бутери і чайок.
І він все одно в рамках одного села. Тут буде Вася, до речі, нас підвіз, тут Вася тебе забрав. Все, ніякого стресу.
Анатолій розказує про стратегію ніякого стресу.
Але, блін,
Йдемо жовтим маршрутом. Земля доволі вогка, трошки є болото. Але переднє все окей.
А знаєте, з минулого року який дали номер?
Маршрут мав бути інший, тому що планували їхати на Сивулю Горгани. Але в силу того, що цей тиждень і останні дні особливо йшов великий дощ, і дуже багато гірських річок було такими повноводними, то вирішили змінити маршрут, тому що по Сивулі там потрібно порухатись вздовж такого потічка Бистриця, і був шанс, що там могло бути дуже, як мінімум, дуже багато болота. Ось ми вже майже на вершині. Піднімаємося. Доволі тяжко. Тарас, ми зробили це. Читаємо таблички. Вода. Що цікаво з водою, треба буде шукати по карті, де найближче. Тому що доволі високо. Ось така точка у нас. Звідси не видно, але там на Чорногірському хребті ще видно сніг. Погода класна, тому що не жарко, трошки вітряно, насправді, трошки прохолодно навіть. Але враховуючи те, що було цього тижня там 27-28 градусів, то нам доволі пощастило, тому що вже з наступного тижня буде знову потепління таке яскраве. Не яскраве, а високе. Жарке, коротше. Так.
Клас. Мені насправді в горах дуже подобається, коли не прям така сонячна погода, а коли є такі хмари важкі, особливо з туманом, вони так коли перевалюються з одного через хребет, то ну дуже класно все виглядає. Все, ми вилізли на Костричу.
Ще ми вже в третій раз їли, і у нас такі думки приходять, що, можливо, ми більше споживаємо калорій, ніж витрачаємо. Тому наступний прийом їжі буде о 17:00. Ми відчули таку жагу.
Не раніше.
Чувак, а там прикольне місце для палатки.
Де?
Отам.
Вийшли на полонину, але нам не сподобався краєвид, тому вирішили повернутися трошки назад. Там є непогана локація з міні-озерцем. Подивимось, може там залишимося на ночівлю. Так, ми шукаємо озерце, яке ми бачили згори. І, чесно кажучи, йдемо навмання. Надіємося, що воно знаходиться десь близько. Але поки що на горизонті його не видно. Ми його знайшли. Анатолій неймовірно радий. Тарас <clears throat> пішов перевіряти. Ну, не перевіряти, а дивитися, як йому теж озеро. Тут непогана є локація, насправді доволі рівно для палатки. Але чомусь якось воно не прям так затишно якось там на горі. Ось там. Там і гарний краєвид відкривається. І, можливо, буде більш тепліше, тому що тут внизу ще озерце воно буде віддавати вологу. Ось так виглядає дорога по воду. Така либа, в якій ще живуть люди, точніше працюють. Коник.
Так, пройшло деякий час, і ми зробили палатку, точніше, склали палатку. Це було дуже важко. Насправді ні.
Тому що вітер був поривчастий 100 метрів за секунду, тому це було важко.
Анатолій трошки поспав.
На годину.
Це свідчить його складки на лівій щоці. Ми встигли принести воду. Там вона в траві. І дивимось краєвиди. Ось там Піп Іван. Ой, розмило. Там десь гора. Ось такі дядьки ходять. Карпати наші малюють. Толя, будь ласка, прокоментуй, що відбувається.
Стараємося не затарити.
Це так виглядає наша вечеря, але насправді це підвечірок, тому що сама вечеря ще не скоро. Толя, ти задоволений?
Да.
Сонечко сідає, і воно насправді дуже класно освітлює весь масив. Ось цей, тобто сонце звідти світить. І воно дуже, типу, так, не знаю, чи камера продає, дуже гарно віддає контраст різних кольорів. У нас підготовка до вечері. Анатолій, чим ти займаєшся? Скажи, будь ласка, свою участь.
Я займаюся прогнозуванням погоди, дивлячись на екватор.
Ще Анатолій займається вогнищем. Ось там. Так, у нас тут вечеря, сосиски, які тримаються на дуже такому шампурі, як наша всіх нервова система.
На мірі!
Так, наша нервова система.
A few moments later.
Да, погані сосиски всі попадають до нас, типу вони відбувають свої покарання за живе життя. Так.
Файно. Скажи декілька слів.
Ми готували сосиски, пройшло 42 хвилини, що ми точно були певні в тому, що вони добре просмажились і не зіпсулись. Вася оцінив на 9,5 із 10, Тарас на 9,7 із 10, я задоволений.
Да, це найкращі сосиски, які я їв.
Маючи цей
Зараз самі сосиски побачу.
найкращий. Є.
Боже. Чувак, тепер можу їсти.
Потім газету треба буде простелити, щоб сісти туди, бо там зараз жирно.
Кульочок.
Вау, це просто щось надзвичайне, чувак. Просто вау.
А so good, so tasty. Кетчуп потрібен.
Це краще, ніж не знаю. Краще в будинках Парижу не подають, ніж
Ніж секс. Дякую.
Картопля отримала зірку Мішлена.
Члена.
Я далі не беру участь у цих розпусті. Вася, як ти казав.
Давай, чувак.
Чому ти на два ділиш?
Да, я теж не розумію.
Тараса, ти оператор.
Не дивись, не закінчу, дивись.
Вау.
Справді вона непогана, вона готова.
І воно не дуже обгоріло.
Да, це дивно, да? Звичайно, <laughs> звичайно, як ядро землі.
Половина.
Так, у нас тут вечірній чайок. Це вже фінал програми, по суті. Чай з різних карпатських трав. Малина, суниця. Тут у нас Анатолій відігрівається. У нас таке вогнище. Це у нас вже вечір. Анатолій приніс свою чудо-лампу. Зроби цей. Ого, як світить. Тут вогнище. Добрий ранок. Ми зустрічаємо схід сонця. Або як його називає Волошин, магія ранку. Спали дуже холодно. Насправді. І було дуже сильно сиро. Вийшло вночі, місяць так яскраво світив. Прям дуже яскраво. В силу того, що в горах взагалі немає ніякого освітлення, забруднення, то слово забруднення, то зірки і місяць були просто дуже яскравими. Ось так виглядає схід сонця на Костричі. Трошки запізнились, але нічого.
Вертаємось до базового табору. Анатолій, будь ласка, розкажи, як твоя перша ніч пройшла?
Дуже класно. Вася мені забезпечив неабиякий комфорт, дав ще додатковий одяг.
У нас сніданок, каша з горішками і згущенкою. Палимо вогнище, сушимо речі. Тут до нас гості підійшли. Корівки. Там їде Карпатський експрес.
Треба зійти, напевно, звідси. Тут буде цей поворот.
Угу. Що собака гавкає? Заїжджають в колибу.
Так, вони тільки заїжджають.
Виявилось, що собака за здоровий спосіб життя і він їсть кашу.
Овсяночка.
З горішками, з згущенкою.
Ей, мені гості не потрібно їсти.
Все, він зрозумів, що тут нічого ловити, і пішов.
Це, напевно, цей, батьки його.
Тут прийшли ще, походу, мама пес і тато пес, тому що вони...
Вони можуть бути не такими friendly.
Але вони тут прийшли як з ноги, типу, зразу, ні добрий день, ні до побачення. Так, я би йому в очі не дивився цьому великому, страшнувато. Так, постяли, дякую, дякую. Помітили територію. Будь ласка, запрошую вас теж. Ми вже поснідали і збираємо речі потрішки. Тут коровки біля нас гуляють десь, там вони гуляють. Ми зараз закінчимо і будемо назад рухатись додому. Не спіша, тому що у нас ще дуже багато часу.
Все, ми зібрались. Палатки більше немає, Анатолій переглядає вчорашнє відео і вже йдемо додому. Вирішили заїхати з'їсти форель. Це цікавий формат, що можна самому її виловлювати. Насправді це не сачками, а вудкою, що насправді не так то вже й просто. <clears throat> То ми зараз і будемо її ловити. Потім є цікавий не заклад, господи, а такий як великий ну не вулик, приміщення, де знизу є вулики. І дуже, типу, чути такий звук гудіння, і це, типу, ніби цей звук, він заспокоює людей. І можна буде теж посидіти, послухати. Він десь там знаходиться. Так виглядає форельне господарство. Тут можна ловити рибку. До речі, собака велика береже, охороняє. Тут декілька є ставків. Тут велика рибка, можна побачити. Менше, там ще менше. Там будемо виловлювати рибу. Собака стереже. Мовчить на мене. Рибалка досі триває. Десь там наша риба.
Тяни, тяни.
Анатолій зловив свою першу рибку.
Давай я і сам витягну, будь ласка.
Добитчик.
Будь ласка.
Тримай, тримай.
А вона може втекти. Остання точка нашої подорожі — це будинок з бджолами, скажімо так. Там можна лягати і, типу, як, не знаю, під гул їхніх звучань можна спати. Бо там знизу є отвіри для бджіл, і вони там сплять. Кажу, сплять, щось там роблять, мед роблять. І ти можеш зверху собі лягати поспати таким цим гулом, ніби як щось виліковувати. Ось це йдемо. Головне, щоб вони не покусали.
Бач, бо він тут же ж типу і цей міняється все.
Зараза якась сіла на мене.
Ні-ні, обережно, бо вони тут повзають по цьому, бачиш?
Давайте закриємо двері і послухаємо просто. Послухаємо тишу.
Тільки обережно.
Тут свірчки просто ще. Не роби різких рухів, Василь.
Угу.
Я теж так намагався зробити.
Ну, краще не закривати.
Ні.
Чому?
Тобто зараз залетить, ти в паніці захочеш вийти, тебе почне лупашити.
Боже, я боюсь. Там знову ці бджоли. Насправді нічого не відбувається.
Як не відбувається? Слухай звук.
Можна на ютубі послухати звук бджіл.
Все, як хочете, я собі тут на годинку. Кожен день випадає бджолотерапія, особливо після.
Так, до речі, виглядає якась майстерня. Тут станок є. Можна там дошку розпилювати. Якісь різні інструменти. Цікаво. Завжди подобалось такий. Сам ми сідаємо і їдемо додому.